Повістки від Т Ц К по Укрпошті та кримінальна відповідальність за ухилення. Вітаю! Мене звати Юлія Михайлівна і я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні обговоримо досить серйозну тему, а саме тему мобілізації. Мобілізовані будуть абсолютно усі, окрім тих, хто має відстрочку або бронювання, тому що тепер бойові повістки, ті самі, які на мобілізацію, будуть направлятися Укрпоштою. тридцятого липня Кабінет міністрів України прийняв і одразу оприлюднив постанову за номером дев'ятсот шістнадцять, згідно з якою кардинально змінили порядок вручення бойових повісток, тих самих мобілізаційних повісток, після вручення яких людина або має бути мобілізована, або настає кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу. Не дивлячись на те, що змін насправді небагато, всього лише на три аркуші, ці зміни тягнуть за собою цілий ряд наслідків, нові розшуки, нові кримінальні провадження і цілий ряд нових обов'язків для певної категорії осіб. Як ви ставитесь до того, що тепер мобілізація буде відбуватись через повістки на Укрпошту? Пишіть свою думку у коментарях. Щоб зрозуміти всю глибину цих змін, давайте порівняємо, як було і як стало. Почнемо із того, як раніше відбувався процес мобілізації. Постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят у пункті п'ятдесят вісім чітко вказувала, що бойова повістка вручається після проходження медичного огляду і визначення ступеню придатності до проходження військової служби у центрі комплектування. Тобто не на вулиці, не під час перевірки документів, а виключно у центрі комплектування уповноваженою на це особою. Які ж зміни прийняли? Постанова номер дев'ятсот шістнадцять внесла зміни у той самий вісімдесят восьмий пункт. Тепер повістка може вручатись під особистий підпис або надсилатися засобами поштового зв'язку, тобто рекомендованим листом з описом вкладення та повідомленням про вручення на адресу місця проживання. Тобто тепер не обов'язково бути присутнім у центрі комплектування. Така повістка може бути направлена на Укрпошту. Повістка направляється не за місцем реєстрації, а за місцем проживання. Саме тому важливо було оновити свої дані, вказати реальне місце проживання. Якщо дані не були оновлені, повістка все одно буде направлена на задекларовану адресу. Постановою п'ятсот шістдесят у пункті тридцять чотири передбачено, що повістки надсилаються поштою після завершення шістдесяти днів, відведених для уточнення даних.
У разі, якщо дані не були оновлені, повістки можуть бути надіслані за зареєстрованою адресою. Це означає, що навіть якщо ви не оновили адресу, а перебуваєте на військовому обліку, наприклад, сімнадцять років як призовик, то повістка все одно може бути направлена на ту першу задекларовану адресу, і відповідальність за неактуальні дані лежить на вас. Далі, хто отримає бойову повістку? Як і раніше, чинним залишається те, що повістки вручаються або направляються тільки тим, хто пройшов військово-лікарську комісію – В Л К. Термін дії В Л К – один рік. Якщо у вас є дійсна В Л К, ви не маєте відстрочки або бронювання, то ви ідеальний кандидат для мобілізації. Особи, які мають відстрочку або бронювання, бойову повістку не отримають, бо законом вони звільнені від мобілізації. Якщо особа вчасно оформила або продовжила відстрочку, або якщо вона заброньована і це відображено в Резерв Плюс, Т Ц К про це знає, то повістка їм не надсилатиметься. Тепер про повістки, що надходять через Укрпошту. Відомо, що такі повістки зберігаються у відділенні лише три дні. Якщо за цей час повістка не була забрана, людина могла бути у відпустці, на лікарняному чи просто фізично не встигла, вона повертається до Т Ц К як неотримана. Це вже фіксується як порушення. У Резерв Плюс може з'являтись відповідне повідомлення. Виникає адміністративний розшук, а у випадку з бойовою повісткою це вже не адміністративна, а кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації. У майбутньому, ймовірно, виникатимуть справи щодо оскарження таких повісток, які особа фізично не змогла отримати або про які не було повідомлено. І все це відбуватиметься у рамках кримінального провадження. Суди вже мають практику оскарження штрафів та адмінпроступків, які відбувались через неналежне повідомлення Укрпоштою. Тому слідкуйте за правовими новинами, ми будемо вам в цьому допомагати та завжди сповіщати про нові зміни в законодавстві. А якщо вам чи вашим знайомим потрібна допомога, звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.